А чи готові ви на замирення з Росією та фактичну капітуляцію Україні в обмін на мир?
Ні, я не готова. Якщо в мене чоловік вже четвертий рік в ЗСУ, то як ви вважаєте? Тому, мабуть, на капітуляцію я не згодна. Ну, перемога також буває всяка. Ну, знаєте як, любой мир, люба перемога, вона підписується. Будуть якісь домовленості. Але на такі домовленості, коли це поразка України, ні, я не згодна.
Я вважаю, що мають перестати гинути наші хлопці. Ну, для мене це основне, бо я з ними працюю і просто важко на це дивитися. Тому то капітуляція звучить дуже, дуже погано, дуже неприємно, але ми маємо досягти миру, щоб не літали ракети над головою. Мабуть, це має бути основна ціль.
Так вони загарбають нас. Це для них перемир'я. І все. Для того, щоб зібрати сили і піти далі.
Ні, ні в жодному разі не згодна на такий варіант. Це не мир, це для нас ще гірше, ніж зараз на сьогоднішній день. Тому я вважаю, нам треба домовлятися обов'язково, але шукати, ну, більш такі приємлемі для наших умов варіанти. А так, взагалі-то, звісно, ситуація дуже складна на сьогоднішній день.
Я все-таки дотримуюсь глобальної думки того, що території наші повинні залишатись нашими. Та, звичайно, що до консенсусу можна підійти, адже, ну, всюди є погані люди, всюди є хороші люди. І всіх під одну гребінку не треба тягнути. Я дуже хочу закінчення війни. Не такою ціною.
Капітуляцію? Капітуляцію ні. Не підтримую.
Насправді дуже складно відповісти. Душа прагне миру, душа прагне того, щоб всі повернулися назад, всі знайомі, всі родичі. Але я не вірю в те, що Росія не піде далі, і я не вірю в те, що вона не продовжує захоплювати території.
Ні, ні, не готова.
Те, щоб не хотілося б, щоб вмирали наші солдати, це те, що, ну, без миру цього не буде. Але поки в мене немає на серці те, щоб змиритися з тим, щоб примиритися з Росією, якби, треба, щоб пройшов час для того, щоб, не знаю. <laughs> Поки не згідна з миру. <laughs> Якими обставинами, просто дивлячись, якими обставинами воно повинно припинитися це все. Не знаю, я так скажу, що все залежить від Бога, як Бог вирішить, напевно, так і буде, бо люди думають одне, а Бог показує інше.